Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми познайомимося ближче з представником Нод-краю у вигляді першого ігрового робота Інефи. Вона електросписоносиця, щитовик та саб-ДД. І найголовніше те, що вона знайомить нас з новою реакцією Лунар Чардж, яка, вірогідно, буде не першою альтернативною версією вже існуючих реакцій. Тож, головне питання, на яке я спробую відповісти в цьому відео, це чи потрібна буде інефа для майбутніх персонажів і наскільки критичною може стати її відсутність на аккаунті. Як це було з Емілі та Кінічем, Сітлалі та Мавуйкою, Ескоф'є та Скірк та іншими персонажами, що надто добре комбінуються одне з одним. Для цього варто розібрати її таланти, сузір'я, які вона може носити артефакти та зброю, а також в яких командах вона зможе грати. Погнали!
Annihilation mode.
Автоатака очікувано не робить нічого, вона спричиняє фізшкоду, яка нам не цікава, тож не використовуємо та не прокачуємо. Навичка створює щит та прикликає Бріджиту, самона, що періодично атакує випадкових супротивників у невеликому АОЄ. Щит скейлиться від атаки, тож його міцність потенційно може бути досить висока, однак дуже сильно залежатиме від збірки та зброї. Ульта – це AOE-атака, яка також прикликає самона. Не знаю навіщо, бо щит вона не поновлює, а тривалість самона все одно 20 секунд. Тому для підтримки самона, як у Фішель, чергувати ульту та навичку немає сенсу. Інша справа, якби ульта вішала щит, але це можливо тільки на C2. Далі пасивки. Перша, якщо Бріджита атакує ціль під дією Лунар Чарджу, то спричиняється додатковий damage від цієї реакції, що скейлиться від атаки Інефи. Друга бафує всю команду на майстерність при використанні ульти на 6% від атаки Інефи на 20 секунд, тож може мати 100% аптайм. І третя збільшує базовий damage Лунар Чарджу в залежності від атаки Інефи з капом у 14% при 2К атаки. Ну, 2000 ви точно зможете набрати. Добре, ну ми поговоримо про сам Лунар Чардж. Отже, якщо в команді присутня інефа, то при спрацьовуванні електрочарджу замість нього з'явиться хмарка, та кожні 2 секунди цілі з гідро та електростатусом будуть отримувати damage від Лунар Чарджу. Різниця між реакціями наступна. Вони обидві скейляться від рівня персонажа, майстерності та зрізаних резистів у супротивників. Однак базовий damage в Лунар Чарджу менший, і щоб це компенсувати, реакція також скейлиться від критів персонажа. Та на додачу до усього, damage реакції залежить від усіх персонажів, які взяли в ній участь. Показувати формулу я не буду, бо, на мою думку, цього більш ніж достатньо для розуміння. Якщо порівняти damage реакції між собою без додаткових бафів та сетів, то вони цілком співставні, і, на мою думку, це треба сприймати як покращений візуальний ефект. Іншими словами, більше як скін, а не powercreep реакції. Кожна з двох реакцій має свої переваги та недоліки. Електро Чардж набагато простіше зібрати, бо він потребує лише майстерності та рівня, а Лунар Чардж потребує гарні збірки і бажано на усіх персонажах загону. Однак в цьому випадку damage від реакції може бути більше, ніж в командах з Електро Чарджем. Переходимо до сузір'їв.
Annihilation mode.
C1. Активуючи щит, Інефа додатково бафає Lunar Charge Damage на 50% усій команді. Не плутайте це з пасивкою, яка збільшує саме базовий damage реакції. Сузір'я ж дає те саме, що персонаж отримує від майстерності або сігни. C2 дає усій команді щит та спричиняє додатковий damage від Lunar Charge при використанні ульти. Приємне Quality of Life. C4 відновлює Інефі енергію. Користь, на мою думку, сумнівна. C6 ще більше додаткових атак з демеджем від Lunar Charge. Просто більше демеджу і загалом все. На мою думку, персонаж не потребує сузір'їв, однак цілком вірогідно, що C1 бафатиме і іншого персонажа з Lunar Charge, тож для нього це може бути корисніше за власне C1. C2 ж дає більше комфорту без необхідності натискати навичку, те саме, що і в Джуна Лі. Решта сузір'їв – це вже зайва інвестиція. Тепер поговоримо про збірку.
Annihilation mode.
Вдалого сету артефактів для Інефи у певному сенсі наразі немає, однак є два досить гарні варіанти. Фармити якийсь з них я б, мабуть, вам не радив, бо в 6.0 цілком вірогідно, що з'явиться саппортський сет Нод-краю. Однак якщо один з них у вас вже є, то одягайте його. На мою думку, найкращим сетом з доступних зараз є Міліліт, тому що носіїв цього сету в грі не так багато, а атака потрібна більшості персонажів. До того ж міцність щита буде взагалі не зайвою. Мейнстати в цьому випадку я б радив усі на атаку, однак шапку можна використовувати критову.
Далі є сет, який збільшує damage самій Інефі. Це Gilded Dreams. Він дає багато майстерності, а вона добряче збільшує damage від реакцій. Мейнстати в даному випадку я раджу критову шапку, кубок на атаку та годинник на атаку. Використовувати майстерність в мейнстатах, звісно, можна, особливо якщо ви хочете брати Інефу як закривача хайперблуму. Однак в цьому випадку щит стане надто крихкий, і персонаж втратить частину своєї ефективності в якості сустейна. З іншого ж боку, якщо в команді вже присутній інший щитовик або хілер, то збірка в майстерність набуває більше сенсу. Попри те, що на персонажа вигідно збирати майстерність, про крити та атаку теж не варто забувати, та і відновлення зайвим не буде. Коротше, простіше сказати, що для персонажа не важливі тільки ХП та деф, а решта статів у підстатах будуть корисними усі. Щодо необхідної кількості відновлення, щоб давати ульту по кулдауну, то вона наступна. З електрорезонансом достатньо буде 140-150%. В соло ж їй знадобилось би 180-200%, а це вже абсурдно велика кількість відновлення, яку я б не радив збирати. В цьому випадку краще сфокусуватися на дамажних статах. Тепер зброя.
Annihilation mode.
Сігна Інефи дає damage Лунар Чарджу, тому якщо ви плануєте крутити ДД в пару до Інефи, що дамажить Лунар Чарджем, то звісно ця зброя буде чудовою. Однак раджу крутити Сігну Інефи лише у випадку, якщо вам потрібна Сігна Сітлалі, або ж інша, яка буде в парі з нею в майбутньому. Якщо ж круток не вистачає, я на 99% впевнений, що Сігна для ДД буде вигіднішим вкладенням, ніж Сігна для саб-ДД. Далі, порівнюючи Сігну Інефи та її С1, я б обирав, виходячи з того, яка зброя у вашої Інефи, та з того, чи потрібна вам зброя, що в парі з Сігною Інефи. Якщо ж у вас є весло Сайно, то воно буде найкращою альтернативою в плані демеджу, хоч і без бафу. Якщо ж у вас, як у мене, валяється спис Шенхе, то з ним Інефа матиме найміцніший щит. Однак щити в Геншині мають механіку снапшоту, тому, на жаль, стаки зброї на міцність щита не вплинуть. Якщо цих варіантів у вас немає, можете брати будь-який критовий п'ятизірковий спис. Серед четвірок найкращими будуть нова та стара БПшки. Далі можна взяти один з цих двох івентових списів, вони теж будуть непоганими. Якщо ж у вас немає жодного з цих варіантів, можна скрафтити кітаїн, який дає відновлення та трохи демеджу. Фавоній, звісно, теж можна їй дати, однак лише якщо у вас немає п'ятірок, бо, на мою думку, це завелика втрата і демеджу, і щита. Та й на всіх персонажів тих фавонів не напасешся. Якщо ж ви тільки но почали грати і у вас немає нічого з цього списку, то одягайте спис з найбільшою атакою. Переходимо до команд.
Annihilation mode.
Отже, насправді можна обмежитися фразою «Інефу можна взяти в будь-яку команду, де є постійна гідроаплікація», і це частково вже буде правдою. Вона здатна давати досить міцний щит, активувати міліліт, а для того, щоб інефа спричиняла достатньо шкоди, їй потрібно, щоб закривалася її реакція. Однак при цьому команда не обмежена тільки гідро та електроперсонажами, як у випадку з Нілу, Шеврез, Ескоф'є та Скірк. Що ж, почнемо з класики. Беремо гідроаплікатора, Сінцю, Єлань або Фуріну, додаємо ще одного гідро або електро на свій смак, найкращим в даному випадку буде Оророн, та закриваємо це все анемодрайвером, Цукрозою, Хейдзо, Мізукі або Іфою. Останній в даному випадку буде найкращим варіантом, якщо в нього є Сі2. Якщо ж ні, з Цукрозою демеджу буде більше. У випадку з Мізукі таких персонажів, як Сінцю чи Єлань, взяти буде не можна, тому лишається тільки Фуріна. Якщо ж ви хочете взяти Гідро ДД, Аято або Невілета, то вони також легко зберуть команду з Інефою. Просто додайте до команди ще одного гідро або електро і закрийте це персонажем в Анемо Сеті або Шилонен. Щодо електро ДД, то все так само, тільки от третім персонажем в даному випадку може бути лише гідроперсонаж, а зверху Анемо або Шилонен. Окремо тут я хочу сказати про Сайно, хоч у мене не було можливості протестувати цю команду власноруч, але я певен, що вона найсильніша, що зараз є в цього персонажа, тому що все, що є в Інефи, ідеально комбінується з Сайно. Далі Піро ДД в Overvape. За рахунок бафу на майстерність, а також додаткового демеджу від Інефи, така команда не поступається іншим і є чудовим урізноманітненням геймплею. З моєю Йоймією мені дуже навіть сподобалося. Тепер Хайперблум. Якщо зібрати Інефу в майстерність, це суттєво ослабить її щит. Однак, якщо в команді буде Сінцю, то його цілком вистачить, щоб надати нам бажану виживаність. Щодо її ефективності у порівнянні зі звичайним Хайперблумом, то це також більше як альтернативна команда, ніж покращена. Та й я не вважаю доцільним перевдягання персонажа, а в своїй звичайній збірці Лунар Чардж без Дендро буде кращим вибором. Для Double Geo інефа з гідроперсонажем теж неймовірно чудова команда, і, мабуть, найсильніша, якщо не враховувати Мавуйку. Тепер хардкор. Використання разом з Фіз ДД. Як я це колись робив за Сіньянь з Фуріною, Шарлоттою та Фішель, тепер можна взяти Ескоф'є та Інефу, і вони втрьох чудово закриють контент.
Що ж, тепер перейдемо до використання Інефи без гідро. Не скажу, що це вдала думка, однак щит в неї можна зібрати досить міцний, та й дамажить вона не нуль без своєї реакції. Статус вішає summon кожен удар, і не варто забувати, що вона батарейка, тому грою з гідро персонаж не обмежений. Отже, почнемо з оверлоду з Шеврез. Раніше щитовик цих команд був лише Тома і дуже рідко Сіньянь. Тепер в них з'явилася значно краща альтернатива у вигляді Інефи. Якщо ваша мета сейфовість без прив'язки до ультімейту, то інефа те, що треба. Тепер кілька слів про aggravate та spread. В такій команді в Інефи буде більше демеджу, бо кожна її атака закриватиме aggravate, та й баф на майстерність тут не зайвий. Тому зараз це, мабуть, моя найулюбленіша команда для Тігнарі. Якщо казати про усі ці команди, то на своєму аккаунті мені дуже сподобалася команда з Варесою, бо я що, дарма вибивав C2 на Сяньюнь, щоб не юзати? Ну і, звісно, Іфа. Я певен, що світом знову буду подорожувати саме ним. Шкода, що він у мене C1. Що у підсумку?
Annihilation mode.
Як бачите, коли персонажа не обмежують, його можна брати куди завгодно. Так, без гідро профіту буде менше, однак все одно більше, ніж від її конкурента Джуна Лі. І якщо порівнювати їх між собою, то Джун зрізає 20% резистів, а Інефа бафує 150-250% майстерності. І, як на мене, ці бафи часто співставні за ефективністю. А якщо казати про damage, то Джуну далеко навіть до Інефи без гідро. Що вже казати, коли вона зі своєю реакцією. Висновок, мабуть, у тому, що нашого Геоархонта пауеркріпнули за усіма параметрами, якщо вам, звісно, потрібен і міцний щит, і damage в одному персонажі. Ще трохи сумно за нашу Яе Міко, яка дамажить більше за Інефу, хіба що в командах, де немає гідро. Але інефа при цьому дає щит та бафає, тож все одно кращий вибір для багатьох команд. Однак, що тішить, це те, що поки жодна з команд Інефи не є пауеркріпом вже існуючих команд. А це означає, що damage sub-DD персонажів поки не сягнув нових висот. Чи зміниться це з виходом нових персонажів та Нод-краю, ми дізнаємося лише в патчі 6.0. Тепер кілька слів щодо можливого персонажа, для якого інефа буде найкращим партнером. Вона бафає майстерність, яка збільшує damage реакцій. Далі вона бафає базовий damage Лунар Чарджу на 14%, а це глобальний множник, який накладається зверху всіх бафів. Її сігна дає 40% бонусного демеджу для Лунар Чарджу, а C1 дає ще 50% цього демеджу. І ми ще не знаємо, що даватиме саппортський сет Нод-краю.
Якщо скласти усе докупи, то це велетенська кількість бонусів від одного персонажа. Але частина цих бонусів схована за Сігною та Сі1, тож чи буде відсутність Інефи деструктивною для майбутнього ДД, думаю, що так. Але не більше, ніж відсутність Емілі для Кініча. Тож, якщо круток не вистачає, Інефу, на мою думку, можна скіпнути. Найсильніша ж команда можливого майбутнього ДД очікувано потребуватиме її. На цьому ж будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!